Усім здоровчик, з вами дядько Цвібель. І мені десь буквально нещодавно, ось буквально півгодинки тому, нарешті привезли посилочку, яку я так довго чекав, аж цілих декілька днів. Загалом в тій посилочці був ось такий от модуль, ось такий от елемент Пельтьє, з якими я, до речі, ні разу не працював до цього моменту. І те, що я тут тестую, те, що це відео записую, то це для мене також перший раз, і мої враження, так би мовити, справжні. І я лише можу тут лише якісь здогадки, якісь там висовувати. От, тож всі мої враження, вони, так би мовити, справжні. Отже, елемент Пельтьє. Саме ця модель має ось таке от позначення TEC чи TES 1 12710. Я не пам'ятаю точно, що воно означає, але 127 означає кількість цих, як їх там, гальванічних пар чи пар напівпровідників між ось цими двома керамічними пластинками. А сам по собі елемент Пельтьє ось такого типу являє собою дві керамічні пластинки. Ось. А між ними трошки тако видно на просвіт, як бачимо, натикано, що називається, з'єднаних, якщо не помиляюсь, послідовно, напівпровідникових термопар, які якраз таки і реагують на зміни, так би мовити, температури навколишнього середовища і видають якусь напругу, або отримують напругу і у відповідь на неї, ну, точніше на ампераж, який пропускається крізь весь цей елемент, роблять зміну температури, ну, тобто створюють різницю температур. Простір між цими керамічними пластинками залитий чимось схожим на силікон, чи ще там якась речовина схожої консистенції. До речі, цей елемент Пельтьє я замовляв на 150 Вт, ну, точніше, це що з позначенням в 150 Вт, але, на жаль, у магазині був лише на 105, тож я замовив його. От, і от нарешті він мені прийшов. Так, і давайте будемо його затестити. А тестити я його збираюсь в якості перетворювача різниці температур на електричну енергію. До речі, у таких модулів Пельтьє є два режими роботи. Режим номер раз, в якому він використовується в більшості своїх випадків, коли він використовується. Це подача на нього напруги з певною силою струму. І від цього елемент Пельтьє із одної сторони охолоджується, з другої нагрівається. І чим більше електричної енергії вкладається в цей процес, тим більша різниця температур. І, само собою, частина цієї теплової енергії йде від гарячої пластинки до холодної. Це такий от фізичний момент, але сам ось цей от момент, який полягає в тому, що одна сторона охолоджується, друга нагрівається під дією електричного струму. Оце якраз таки і входить у, так би мовити, принцип його дії. І варіант номер 2, як їх ще використовують, це охолоджують одну половину, нагрівають іншу половину. І саме від цієї різниці температур і генерується електричний струм, який можна знімати із цих проводків. І саме в цьому режимі я його і збираюсь затестити у сьогоднішньому цікавому досліді. Отже, в даному цікавому досліді я буду нагрівати за допомогою, тобто крізь цей елемент, буду нагрівати воду за допомогою звичайної чайної свічки, <laughs> ото загнув. Її я поміщу в таку от досить цікаву конструйовану, яку я розробив сам, але поки що не патентував. Отже, нижня частина даної конструйованої — це буде ось така от банка із-під оливків чи маслинів, я точно не пам'ятаю. У ній спеціально вирізав декілька отворів. Ну, подивіться, яка зла мармиза вийшла. В нижній отвір якраз буде поміщатися свічка, вже запалена або не запалена, і буде там підпалюватись ось таким чином. Зверху буде натулятися іншою кришкою, а ось ці три отвори були вирізані спеціально для того, щоб свічка могла дихати, щоб вона просто не згасала і сильно не коптила. Отже, зверху накриваємо іншою консервною банкою з-під сардинів. Можна використати із шпротів. Вони зазвичай десь приблизно рази в 1,5-2 мають меншу висоту і трошки більший діаметр. Накривається воно ось таким чином. І виходить ось така от, так би мовити, лампа, чи як її там. Зверху сюди кладеться сам елемент Пельтьє.
Він ось, само собою, з-під низу буде нагріватися за допомогою свічки. Зверху встановлюється ще одна консервна банка. Це якась з-під собачачого корму. Як бачимо, тут така собака дика намальована з такою мармизою. Фу. Ставиться ось тако наверх і сюди наливається водичечка. А можна і снігу, можна льоду накидати. Кому як зручніше. І, само собою, для полегшення теплопередачі між ось цією консервною банкою і нижньою стороною елемента Пельтьє, а також між верхньою і верхньою банкою, буде використано ось такий от термопаста ось ця, от, якщо вона там ще не засохла. Я просто не знаю, скільки вона там у мене зберігається. Не знаю, скільки вона там валяється, але я сподіваюся, що все з нею нормально. От. І таким от чином буде запускатися даний елемент Пельтьє в режимі термоелектрогенератора. А тим часом із цих проводів буде зніматися напруга. І я спробую її заміряти, і якщо від цього буде хоча б хоч якийсь толк, хоча б хоч якийсь сенс, я вам про це розкажу. Тож не перемикайтесь. Отже, якось воно отак от виглядає. Як тільки я в цю конструйовану налив холодної водичечки, то, ну і заміряв тут напругу, то тут було 20 мВ приблизно. А як тільки вон там внизу, як бачите, запалив свічечку, то напруга підскочила десь приблизно до 200 мВ, і зараз приблизно десь 328 мВ, і дуже-дуже-дуже помалу зростає. Я от ще трошки почекаю, і мені от цікаво, чи буде якийсь нормальний результат, який мене втішить хоча б хоч, чи не буде. О, як бачимо, 343, 344, вже щось трошки розігрівається. От, так, зараз ще спробую торкнутися. Ага, тим часом ось ця середня банка ледь тепла, ну, але вже відчувається, що нагрівається. Тим часом тут уже 350 мВ, це 0,3 вольта. І цієї напруги вистачить для запуску якогось там перетворювача напруги на одному транзисторі, на германієвому, по крайній мірі. Але я не знаю, будемо чекати, <laughs> будемо сподіватись. Тож схрестимо лапки і будемо чекати і дивитись. І сподіватись. <laughs> Хвилин 10-15 і бачимо майже 1000 мВ. Тобто, ну, давай, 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 покажи цю цифру. Ай, що ж ти падаєш, зараза. <laughs> Не хоче мені цю тисячу показувати. Ну, добре. Значить, що я тут зробив? Трошки збільшив довжину гноту. От. Ну, за шляхом поглиблення цієї чаші, яка виплавлюється в парафіні, от, і заповнена рідким парафіном. Для того, щоб збільшити висоту полум'я і, само собою, збільшити температуру. І також я, ну, тут не видно, само собою, я ще там намазав між верхньою частиною і верхньою бляшанкою, верхньою цією от консервною банкою, намазав такого від щирого серця своєї душі цієї термопасти в такій кількості, що вистачило б на декілька разів обслужити систему охолодження на комп'ютері. Через те, що там не ідеально вони рівні ці поверхні, а значить прилягання не таке вже ідеальне. І тут бачимо трошки теплопередача чи теплообмін трошки зменшився. Бачимо десь 900, 895 мВ, десь приблизно так. А тим часом зараз ще проводи підсмалю. А тим часом водичка ледь-ледь нагрілась, ну, буквально на грані чутливості. Загалом, поки що можу ось що сказати. В такій конструйовані такий елемент Пельтьє, як мені здається, працює на межі своїх, так би мовити, можливостей, як в фізичних умовах, так і в сенсі генерації електроенергії на різниці температури. Це означає, що я читав, що такі от напівпровідникові елементи Пельтьє, вони розраховані на максимальну температуру в 70 градусів. Інакше там відбувається плавлення припою, яким скріплюються термопари, або руйнування самих термопар. Щось одне із трьох. Я не знаю точно всіх цих процесів, але якось воно отак от. І ще для того, щоб отримати хоча б 3 чи 4 вольти, які необхідні для запуску конвертера напруги підвищуючого, то треба десь хоча б 3 або 4 таких елементи Пельтьє. А також свічечка і холодна водичка.
Або може туди льоду додати, але я вже навіть не знаю, чи це допоможе, чи не допоможе. Ну, загалом, чи є в тому сенс? Можливо, є, але не тоді, коли у вас лише один такий елемент. Можна спробувати цей елемент Пельтьє підключити до автогенератора, якщо це так правильно називається, на германієвому транзисторі і спробувати засвітити світлодіод від нього. І я думаю, що хоча б так вийде. Оскільки у мене є всі причини вважати даний цікавий дослід невдалим, то в якості, так би мовити, втішного призу ось вам фрагмент переписки з товаришем, з яким я спілкувався ось буквально півгодини тому, чи десь годину тому, десь приблизно так. І тут ми якраз таки про цей елемент Пельтьє спілкувалися. Можете ось прочитати і хоча б хоч з цього поржати. Ну і загалом ось така от ідея для любителів випити холодного пива в гарячу погоду, спекотну погоду, спекотним літом. Тож, загалом якось воно отак от. Ну а з вами був Цвібель. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, чи що ви там зазвичай ставите. А я гребу. І хай йому гре.